Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, 25. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди.
Я тут живу з дитинства 63-го року. Це такого жахіття, <laughs> як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була, ну, не в грибку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так хоп, прийшли і нахабом все це роблять.
Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом.
Вони ж ці вот эти арматуру эту, эти стовпчики, вони їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття. Це хтось там ввечері упадет, травмується. Діти вот тут, вот тут, смотрите, штирі вот эти. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджа.
Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку.
Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку. Вона, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про тут у нас виконавча служба, але коли почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку.
Який замерзне, а якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт.
Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу громадян, в яких були ці ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде.
Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт.
Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бетонні такі перегороди, де можуть, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні. Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали.
Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені 67 років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли, тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб над нами просто не знущалися. Це знущання.
Тож хто ті люди, які все це роблять і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити. Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою.
А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання?
Тож це ж, виходить, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я проживаю ось тут.
Іди в 23-й будинок і там собі вирішуй питання.
Ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання. Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло? Мама,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає непонятно.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки.
Вона бреше, не слухайте її.
100 метрів від вас.
Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти.
Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене.
Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час.
Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось ці конструкції дозволу 100% ніхто не надавав. І хочеться попросити місцеву владу, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ.
Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТВ» згодом.